У Прилуках завершився районний етап проєкту «Пліч-опліч». Ініціатива реалізується з повною підтримкою президента України. Спортивні ліги спочатку проводять у школах. Потім це реалізується на рівні територіальної громади, району, області та всієї країни. 6 травня у дитячій юнацькій спортивній школі підійшов до завершення третій районний етап проєкту.
На сьогодні готова і дуже, дуже гарний настрій до великих змагань і до великих перемог. Тому що для цих малих діточок сьогодні важливий момент, вони на рівні району виборюють ті перемоги, до яких вони так довго йшли. Ті турніри, які проводилися, саме це були командна гра, де для досягнення єдиної перемоги є необхідна спільна гра, спільні зусилля. Тому сподіваємося, що ці маленькі перемоги – це той великий вклад в нашу велику майбутню перемогу.
Нагадаємо, попередньо школярі Прилуцького району змагалися між собою у баскетболі та волейболі. Завершують третій етап шкільної ліги грою в футзал. За перемогу у турнірі змагалися команда Варвинського ліцею «Чорна змія», команда Дінго-Ладанського ліцею, команда Красноколядинського закладу загальної середньої освіти «Дияволи», «Гепарди» Линовицького ліцею, команда Прилуцького ліцею номер 6 «Летючі лисиці», команда Малодівицького ліцею «Сильні духом», «Какаду» Яблунівського ліцею, команда Гриціївської загальноосвітньої школи «Левенята», команда Ічнянської гімназії імені Васильченка, команда Сугополов'янського ліцею «Сумчастий вовк». Гра проходила у два тайми. На спортивному майданчику велася запекла боротьба. Як говорять учасники команд, підготовка була старанною, тож перемога можлива.
Ми дуже хорошо тренувалися і ми хочемо перемогти, але гра покаже, хто переможе.
За словами гравців, підтримка тренера грає важливу роль, адже саме він задає настрій перемоги для всієї команди. Для команди «Какаду» тренер давав настанови по техніці гри.
Не здаватися, і ви, типа, повинні пасуватися, бо, типа, ніхто, типа, із нас, типа, не вийде, і ми повинні тренуватися, грати основне в пас, коли приїдемо в ігру, і, типа, давати пас своїм друзям, а не самому йти, типа, через усе поле. І тренувати свої удари, щоб не коли бить, щоб ти не врагу попав у ноги, а їм своїм суперникам. Іменно точний пас давав.
Максим Ковальов, тренер команди «Левенята», говорить, його хлопці з футболом на «ти».
Хлопці класні, виграли. Як? Район виграли, тепер приїхали сюди. Дітки 5-6 клас, всі молодці. Головне, що в них є велике бажання грати у футбол.
Не лише тренери підтримували свої команди, вболівати за своїх товаришів чи однокласників зібралася численна група підтримки.
Шалені емоції. Ми дуже надіємося, що наша команда здобуде перемогу. Ми дуже в них надіємося, віримо.
Данило – капітан команди ліцею номер 6. Говорить, хоч і суперник гідний, його команда у своїй перемозі не сумнівається.
Перша гра пройшла. Ну, команда нормальна, сильна, но ми сильнее. І у нас зараз буде друга ігра з Ічнею. Ми повинні виграти.
Підтримати Данила сьогодні прийшов його товариш Іван. Хлопчик на 100% впевнений у перемозі свого друга.
Переможе він. Чого? Бо він сильний, він зможе, що доб'ється він свого.
Команда Данила стала переможцем третього етапу шкільних ліг. Тож команда Прилуцького ліцею номер 6 і буде представляти Прилуччину на обласних змаганнях з футзалу. Нагадаємо, що учні ліцею номер 6 здобули перемогу і на третьому етапі шкільних ліг з волейболу. На них теж чекають обласні змагання. А от виборювати першість у волейболі серед дівчат буде команда Прилуцького ліцею номер 1. Команди ж дівчат і юнаків з Талалаївки змагатимуться за перемогу у баскетболі. Вболіваймо за наших.